Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і готуйтесь, тому що після цього відео ми станемо набагато ближчими. Куди більше, є куди. Я зараз збираюсь вам показати щось більше, ніж мій внутрішній світ. Це мої збережені в Пінтересті. Душу розкриваю, ви цього варті. Пам'ятаєте моє відео, де я говорила про вічний одяг і як його обирати? І там був лайфхак з Пінтерестом. Пінтерест – це моє все. Я залажу в Pinterest і шукаю референси, як же я хотіла би виглядати на роботі. Потім вписую все, що я бачу перед собою. Так як мене дуже вмовляла аж одна підписниця, вона мені написала аж один коментар, і я під таким тиском просто не могла вже сопротивлятися і зняла це відео. Тож сьогодні у нас рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо ми про одяг мрії. В основному моєї, але хто зна, можливо, ми споріднені душі, і вам теж вони сподобаються. Тоді мені, звісно, вас шкода, тому що багато з цих речей просто недосяжні, деяким мріям не суджено збутися. Я взагалі в шоці, що відбувається в тому Пінтересті. Просто хочеться плакати від того, як інші люди можуть гарно позувати, одягатись. Певно, вони ще товаришують з людьми, які гарно їх фоткають, і вони вічно ходять в естетичних місцях і виглядають класно. Взагалі так бісить, коли в когось виходить все, а в тебе хоча б одне з цього всього до кінця було. Повсякденний одяг – ось на чому я акцентую увагу. Тому серед моїх збережених аутфітів в основному буде весняний одяг і повсякденний. Перша річ моєї мрії – це ідеальна біла трикотажна сукня. Я зберегла собі аж три таких, і в них є одне спільне – це довжина максі. Ну і колір. От трикотажна не біла сукня вже не буде сукнею моєї мрії. Судячи з вигляду, ці сукні максимально комфортні. На своєму досвіді перевірено, в некомфортних речах ви ходити все одно не будете. Ну не знаю, як ви, я точно. Як би мені не хотілося мати вайб Керрі Бредшоу чи Одрі Хепберн, мої стільові ідоли такі різні. Їх об'єднує те, що вони не завжди носили зручний одяг. Ви тільки згадаєте Керрі Бредшоу і її шпильки. Я із тих, хто не може витримати колючий светр навіть півгодини. Максимум в чомусь некомфортному я можу посидіти в відео. І то, скоріш за все, гівняне відео вийде, тому що я буду корчитися від болі і страждань. Я такі не дуже комфортні речі, типу корсетів і всякого такого, купую супер рідко. І знаєте, серед цих речей некомфортних, яких я ненавиджу, є джинси. Якимось образом вони стали найуніверсальнішою річчю в шафці, тому я просто змушена їх носити час від часу, тому що вони підходять під усе. Е, да. Навіть джинси, які можуть бути, в принципі, комфортними, мені все одно, вони іноді в пузі подавлять. А оця сукня, вона прям з мрій вийшла. Я вже уявляю, як я буду в ній рухатись, ніби лебідь пливе по озеру, тому що вона вільна. Класний фасон, ідеальний колір. Також бонусом вона приховає мої голені. Голені – це моя ахілесова п'ята. Я все в собі люблю, але голені е, ні. Ну правильно, не будеш мені ідеальною. Далі йде ось такий от Нарядик. В аутфіті мені подобається все від взуття і до дивно лежачої сумки на підлозі. Навіщо вона туди її поклала? Відразу хочу сказати, що светр з відкритими плечами – це найулюбленіший мій фасон светрів, а він ще й білий. А білий – це мій улюблений колір. Я мрію собі урвати саме такий, як на фото. Такого ж кольору, фасону, матеріалу. Виглядає так, ніби він не колиться, але хто ж його зна? Я собі уявляю його дуже м'якеньким. Спідниця кольору бургунді мені теж подобається. Я спочатку дивилась і думала, що вона коричнева, а потім придивилась, виявляється, що ні. А ці коричневі туфельки – це просто оце все, оце так добре гармоніює. Ви, напевно, теж стикались з таким, що іноді дивишся на одяг і думаєш, да це ж просто я. Коли у вас такі відчуття, мені здається, це саме то, чому ми маємо купувати одяг, а не тому, що вам здалось, що він би на вас непогано сидів. Ні, ну справді, чому вона сумку на підлогу поклала? Магія Пінтереста, вона, напевно, випадково присіла і так прикольно вийшло. Напевно, тому що без лиця. Хто знає, може в неї. Тож такий я світер собі точно куплю, як тільки знайду. І бачить Бог, я його ніколи не зніму, навіть влітку. Ідемо далі. Зараз я хочу поговорити цілком про образ, хоча про такого типу светри ми ще з вами трішечки далі, я його віднесла в цілу категорію моїх улюблених фасонів. Відразу скажу, що такий образ нестандартний для мене, тому що я ставлю ставки на якісь гіпержіночності іноді. Ця спідниця в стилі препі чудово вписалась в мій гардероб. А ще мені подобається дуже її взуття. Хоча я б замінила його на щось на пласкій підошві. Хоч я й прагну до жіночності, іноді в мене є вайб English Frazzled Woman. В цьому, мені здається, є щось справжнє і душевне. Чорна спідниця. В мене є два варіанти саме довгих чорних спідниць, і я тяжію більше до першого, аніж другого, тому що супер високих підборів я не ношу, а з моїм зростом я в такій довжині виглядала би, напевно, трошечки нелепо. В першому варіанті можна одягнути щось типу на підборах, але не таких високих. А ще там от ідеальний виріз. Він не зависокий, що не додає вульгарності образу, і не занизький. Просто не виглядає як не в тему. Він просто ідеальний. Таке рідко буває. Хоч вона і чорна, а так як мій кольоротип – це літо, холодне літо, мені зовсім не личить чорний. Але я проаналізувала this situation і зрозуміла, що чорний не личить, коли він знаходиться десь близько обличчя. Коли він внизу, там де штани, і спідниці мені личить. І це супер облегшило мені працю, тому що чорний підходить до найбільш дивних кольорів і найбільш таких кольорів, яких я не знаю, чому купила, таких як типу коричневий. Я собі нещодавно купила по скидці коричневу кофтинку і тепер думаю, чим я думала, в мене зовсім нема з чим її носити. От, коли з'явиться в мене чорна спідниця, оця ідеальна з цим вирізом, то буде в мене з чим її носити. Третій образ – це моє улюблене поєднання кольорів – білий та синій. Ще мені в ньому особливо подобається взуття, тому що воно не тривіально чорне чи біле, воно теж блакитне. Так як в мене багато блакитних речей, я собі би купила нескучне блакитне взуття. Рубашка в мене така є, справа лишається за малим. Спідниця І взуття. Наступний образ — це несносні джинси і блуза в стилі «Я вже на пределі, лишилось тільки затягнути ці загадкові стрічки в мене на шиї». Яка довга назва. Я не знаю, навіщо мені ця штукенція, блуза ця, але вона мені треба. Ну тому що вона так і промовляє замість тебе без слів, типу «В мене пальці веєром, я краще, ніж ви всі». Хоча я не, не, не думаю так і зовсім не хочу, щоб люди думали, що я так думаю. Але вона, в принципі, додає такої шарму. А мені це треба. Шарм я люблю. Окреме місце в моєму Пінтересті посідають аксесуари. Моїх улюблених налічується аж чотири. Я дуже сильно люблю перла, хустинки на шию, рукавички і... І що ще? І колготки мережевні. Ці айтеми мені здаються супер жіночними, і от якщо хоча б щось одне є в образі, я вже не думаю, що це образ може бути стрьомний. Як може бути стрьомний образ з мережевними милими колготами? Не може бути такого. А рукавички оці для мене взагалі якийсь пік жіночності. А я думала, про читання романів Джейн Остін не лишить на мені шрамів. Наступний дует, який би я носила найчастіше, якби він в мене був, це затишний светр і ляні штани. Звісно, в білих відтінках. Я не знаю, чому ми всі в цьому не ходимо, тому що це виглядає мінімалістично, не стрьомно і дуже зручно. Ляні штани. Вони мають витіснити ті джинси і стати другим по популярності тим. Другим... Е, штанами другими. Піджак. Мене чуть не захліснула ця волна з великими дідовими піджаками на три розміри більшими, але коли я його поміряла, якось не моє. Хоча це виглядає дуже прикольно. Минулим літом була модна багатошаровість, я так хотіла бути в тренді. Не вийшло ж. Ось такий спосіб носіння піджака мені подобається зараз супер сильно. Це не скучно, це ще поки не заюзано. Це для мене як свіжий подих піджаків. Це для мене щось нове. Здоровенні светри з В-вирізом. В ідеалі, звісно, від Ральф Лорена, але можна і без брендів. Такий треба мати хоч один в своїй шафці, тому що з ним точно не пропадеш. Він мінімалістичний. Я ще не знаю людину, якій би він не личив. Це з вайбу Old Money. Ну і в принципі він просто зручний, напевно. У мене такого нема, тому він і, напевно, і в моїх недосяжних мріях. Але я такі светри просто обожнюю. Тож, до чого я веду? Такі речі самі по собі стильно виглядають, на кому б вони не були. Таких речей в світі мало, тому ми потрібні вцепитись кігтями в них і мертвою хваткою за них триматись. Тож, якщо ідеалом був би світер, то він був саме такий. Ну, звісно, після того светрика з відкритими плечами. А потім вже цей. Чорна та сіра міні-спідниця. Да, в основному я закохана в довжину максі, але іноді щось мені перемикається і мені хочеться міні-спідницю одягнути. Це саме та базова річ, з якою поєднується багато що, а ідеально поєднується той одяг, про який ми з вами говорили в цьому відео вже, тому що всі оці речі я так обирала, щоб вони поєднувались. Тобто це в цілому моя капсула мрії. От ми зараз про неї говоримо. Ось вони ідеальні фасони.
Тому що, як ви вже могли помітити, в світі налічується близько трьох мільйонів крінжових фасонів сірих і чорних спідниць. Якісь задовгі, якісь закороткі, якісь занадто пишні, якісь занадто. А от бувають ось такі. Можливо, десь бувають, бо я таких ще не бачила. Але хочеться вірити, що бувають. Ну, звісно, багато чого залежить від людини, яка їх носить. Ну, я так думати не хочу. Я думаю, що десь там ще шиється моя спідниця мрії. Я обов'язково зустріну її, ми воз'єднаємось, і я ще ніколи не буду такою стильовою. Кофтинки в стилі препі. Можливо, це і не найжіночніші речі в світі моди, але вони принаймні прикольні і мені дуже подобається, як з ними поєднуються чорні спідниці. То наскільки це вже класична класика, яка тягнеться ледь не з дев'яностих. Тому чому б і ні? Показую ще декілька образів в стилі препі, які я собі зберегла для натхнення. Я стараюсь головою приймати рішення щодо покупок, тому що так як я ніде не навчаюсь і на моїй роботі не вимагають дрес-коду, мені якби не дуже потрібен офіційний стиль. Хоча і препі я б не назвала суперофіційний стиль, я переживаю, що мені не буде куди носити ці аутфіти, тому що в повсякденному житті їх витіснять лляні штани із зручним светром. Але бодай один з образів я би собі купила, щоб коли був настрій, я виглядала ось так шикарно. Люблю вайб багатства, а там ще й можна нафантазувати, що я йду з Гарварда, з якоїсь там лекції англійської літератури. Твідові костюми. На мою думку, це одна з найкрутіших речей, які нам дав модний світ. З твіду я люблю все: піджаки, блейзери, сукні, жилетки, спідниці, а найголовніше – костюми. Напевно, це не дуже вписується в якийсь повсякденний гардероб, але, наприклад, якщо я хочу виглядати не дуже нарядно, я попросту одягаю тільки піджак свого костюму твідового, і це вже плюс-мінус повсякденно і при цьому дуже елегантно. Костюми з твіду – це дуже витончено. Коли я їх ношу, я відчуваю себе частиною королівської родини, і це дуже приємно час від часу буває. Із незвичайного в мене є окрема категорія для домашнього одягу. Дивно? Ні? Скажіть, що у вас теж? Дім – це найприємніше місце у всьому світі. І коли я вдома, мені хочеться плакати від щастя, що всі труднощі вже десь позаду, я вже вдома, дім мені дарує захисток, спокій, радість. Навіть коли мені треба там вчити мову чи, не дай Бог, працювати вдома, це все одно переноситься простіше, ніж не вдома. А знаєте, що ще дає силу? Гарна піжама після гарячого душу, і ти вся така без косметики, лежиш на своєму диванчику, і життя не здається таким вже й нестерпним. Це одна з моїх найулюбленіших рутин. Чомусь одяг для дому я собі назберігала в основному рожевий. Це цікавий факт, тому що рожевий я не дуже люблю. Але коли я дивлюсь на рожеву піжамку і уявляю себе в ній, мені хочеться посміхатись. І я думаю, ото був би прикол, якщо б я така сиділа вдома на диванчику з бігуями. Остання категорія – це взуття. Так, в мене і таке є. Основа основ – це, звісно, ці білі ботики, які я ніде не можу знайти. Да, біле шкіряне взуття звучить як якийсь не дуже логічний вчинок, тому що перший же ж день, як ти в ньому вийдеш, ти обов'язково зіб'єш його, і це, на відміну від чорного шкіряного взуття, буде видно, і його вже ніяк не приховати. І я піду на ці жертви, буду ходити на ці Але мені хочеться ці білі ботики. І, може, машину прийдеться купити, щоб нікуди не ходити і здати на права. І взагалі, може, варто, щоб мене як Кім Кардашян переносили. А ще там ідеальний каблук, тому що він квадратний, не зависокий, не занизький. І саме на таких я плюс-мінус і вмію ходити тільки. Тільки на таких. В цій категорії навіть завалялись лофери від Гуччі. Хоча я, скоріш за все, не зможу їх собі купити, можливо, ніколи. Хай побудуть, можливо, я звізуалізую, і вони якимось чином в мене з'являться. Хто знає. А тепер про туфельки Мері Джейн. Це найулюбленіший мій тип взуття, тому в мене вони аж в трьох кольорах: чорний, білий та бордовий. Воно буде в мене з всім поєднуватись, це буде гарно, мило і зручно, сподіваюсь. Можливо, не так зручно, як хотілося би, але якщо буде чуть незручно, нічого страшного. Також в цій категорії завалялись блакитні туфельки Kitten Heel. Я, як я вже казала, в мене багато блакитних речей. Принаймні, це не скучне взуття, якщо, дай Бог, воно не злітає, коли ти в ньому ходиш. І, звісно ж, кросівочки Самба. Назберігала собі багато речей в стилі препі, і треба ж якось тут не завжди Мері Джейн можна поєднати з чимось із препі. А оці кросівки Самба з усім, хоча вже всі ем, модні ті люди, які щось в цьому шарять, кричать, що це вже не актуально, не модно. Pinterest, звісно ж, вражає, але я ніколи не замовляю речі, попередньо не помірявши їх. Тому для мене це так і складно. Я ці речі ніяк не можу дістати, навіть якщо є можливість замовити з іншої країни, тому що він довговічний. А довговічний він, тому що він ідеально мені пасує по всім параметрам моїм, які я в цьому відео. Якщо я щось замовлю, воно може мені не підійти. Якщо замовити ще з якоїсь Америки, це буде так дорого коштувати доставка, що дешевше буде залишити його в себе. Тому так, я в основному міряю перед тим, як щось купити. Тому я така нещасна. І в мене так мало речей. Так і виглядає мій Pinterest. Майже весь, тому що є категорії, які я ще не зовсім готова показувати. Подумайте, що я якась навіжена. Зберігайте собі фоточки і радуйте себе гарним одягом, якщо щось вам впало в душу. Пам'ятайте, що одяг – це перше враження, і не забудьте написати лайк. Поставити лайк і написати коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.